준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Якось Петро та Іван під час молитви йшли до храму. Біля воріт храму вони побачили каліку. Він був такий від народження і не міг ходити. Щодня він просив милостиню у тих, хто входив до храмових дворів. Коли він побачив, що Петро та Іван збираються увійти до храмових дворів, він попросив у них грошей.
Будь ласка, допоможіть!
Але ні в Петра, ні в Івана не було грошей.
Подивися на нас.
Жебрак каліка подивився на Петра та Івана. Тоді Петро сказав.
Срібла чи золота в мене немає, але те, що я маю, даю тобі.
Жебрак каліка простягнув руку, очікуючи отримати від них щонебудь. Петро сказав жебраку каліці.
В ім'я Ісуса Христа з Назарету, ходи!
Взявши його за праву руку, Петро допоміг жебраку каліці піднятися. Миттєво ноги і кісточки жебрака каліки стали сильними. Він схопився на ноги і почав ходити. Він був такий щасливий і не знав, що робити. Він пішов за Петром та Іваном у двори храму, ходив, стрибав і вихваляв Бога. Коли всі люди побачили, що він ходить і вихваляє Бога, вони впізнали в ньому ту саму людину, яка сиділа і просила милостиню біля воріт храму.
Хіба він не скалічений чоловік, який сидів раніше і просив милостиню біля воріт храму?
Вірно, це він. Цікаво, що сталося?
Всі люди шепотілися в подиві та здивуванні. Жебрак пішов за Петром і Іваном, кричавши: «Ці люди зцілили мої ноги!» Люди зібралися, щоб побачити Петра та Івана. Петро звернувся до народу.
Ми не зцілили каліку, ми такі самі, як і ви всі. Jesus, Син Божий, зцілив цю людину.
Петро закликав усіх покаятися і повірити в Бога. Священикам і правителям, старійшинам і вчителям закону не подобалося, що учні Ісуса проповідували народові. Вони були дуже стурбовані, тому що навчали народ і славили Ісуса та Його воскресіння. Вони схопили Петра та Івана і посадили їх у в'язницю. Наступного дня Петро та Іван постали перед Синедріоном. Священики і правителі, старійшини та вчителі закону допитували їх.
Якою силою чи яким іменем ви навчаєте про Ісуса?
Це Ісус, якого я проповідую, саме Ісус Христос зцілив цю людину.
Петро говорив мужньо.
Ви більше ніколи не повинні говорити про Jesus. Якщо ти не підкоришся нам, у тебе будуть великі неприємності.
Священики і правителі, старійшини та вчителі закону попереджали їх.
Але ми просто слухаємося Слова Божого.
Хоча Петро не був освіченою людиною, за мудрістю Божою він умів говорити логічно та спокійно перед усім народом. Священики і правителі, старійшини та вчителі закону були вражені. Їм більше не було чого сказати Петрові та Івану. Всі люди, які були свідками зцілення жебрака каліки, славили Бога за те, що сталося. Незалежно від цього, Петро проповідував Слово Jesus.